Новий конфаймент над зруйнованим саркофагом ЧАЕС запрацює в листопаді, так сказав президент України в Чорнобилі. Разом з білоруським колегою Олександром Лукашенком він відвідує станцію. Президенти приїхали вшанувати загиблих і подивитися на будівництво нового захисного укриття над зруйнованим реактором. Арку, нагадаю, насунули на аварійний блок торік у листопаді. Детальніше про відвідини запитаємо в Олени Блізнякової. Вона на зв'язку зі студією. Олено, чи є якісь заяви від лідерів?
Ми зараз на території Чорнобильської атомної електростанції, і саме сюди приїхали президенти України Петро Порошенко та Білорусі Олександр Лукашенко, аби віддати шану тим ліквідаторам, які першими почали рятувати країну від техногенної катастрофи. А спочатку лідери країн поклали квіти до пам'ятника, потім вже виступили та розказали про те, що ця катастрофа є проблемою не лише однієї України. Ця катастрофа є катастрофою світового рівня. Пропоную послухати, що вони говорили.
Ми завжди маємо пам'ятати про це. Про ці незгоєні рани, з якими ми, як народ, живемо, і які будуть ще впродовж тривалого часу нагадувати про себе страшними діагнозами. І в цей день я прошу з належною повагою згадати сповнений героїзмом подвиг ліквідаторів.
И белорусы, и украинцы понимают, что Чернобыльская катастрофа не знает границ. Наши государства стараются вместе преодолевать эту беду. Реализован ряд совместных мероприятий в области радиоэкологического мониторинга, радиационного контроля, сельского, лесного хозяйства, координации научной, информационной работы. Мы успешно взаимодействуем в рамках чернобыльских проектов международных организаций.
Олександр Лукашенко також запевнив, що білоруси були і будуть братами для українців, що не потрібно очікувати якоїсь загрози з боку білоруського кордону. Петро Порошенко, в свою чергу, запевнив, що сподівається, між Україною та Білоруссю на кордоні завжди пануватиме мир та злагода.
Олена Блізнякова з Чорнобиля. Туди сьогодні приїхали президенти України та Білорусі.